Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні ми знову на пасіці, але мова буде йти не про пасіку і не про бджоли. Сьогодні поговоримо про горіховий сад, який знаходиться позаду мене. І це є фундук. Спеціалісти кажуть, якщо є 20 кущів фундука, це стратегічний запас для всієї сім'ї. На сьогоднішній день у нас є трошки більше. Тут 18 кущів і з того боку ще 13 кущів. Вирішили зняти на цю тему ролик, тому що є вже якісь результати, вже зібрали невеличкий врожай і хочемо показати, які сорти в нас є, як вони виглядають і як цей сад розвивається. Значить, ви пам'ятаєте, з того боку ми висаджували сад 4 роки назад, а з цього боку ніби 3 роки. 3 роки із часу, коли ми його висаджували. Тобто трьохрічний сад. Ось так він виглядає. Поки що не маленький, але вже дає потихеньку врожай. Кожен кущик майже дав якийсь врожай. І ми можемо показати сортність. Значить, в мене є 4 сорта фундука. Це є, ну, саме перший це такий не базовий, а самий головний це є Трапезунд кримський, Варшавський червоний, Каталонський і Шедевр. 4 сорти. І зараз ці сорти ми вам будемо показувати і будемо розказувати. Я не спеціаліст у цій справі, але все ж таки хочу поділитися, тому що ця тема варта уваги. Значить, зібрав я врожай приблизно 1,5 тижня тому назад. Горішки висохли, я от їх повилущував, це така плюска. Ну і цю плюску я не викидаю просто так, а кидаю під горішки, ніби під кущі. Десь я побачив якогось блогера, що він казав, що треба це робити, кидати під кущі. І дуже добре, якщо шкаралупку кидати під кущі. Ну так я і роблю. Слухаю, вчуся. Не знаю, правильно чи неправильно, я думаю, що правильно, тому що в природі все ж таки також горіх, скажімо, ліщина, вона вся осипається під кущ. Значить, я думаю, що не буде гіршого, коли я так буду робити. Значить, будемо розказувати і показувати. Значить, маємо сорти. Отак виглядає, хочу ще показати, як виглядає у плюсі. Оце є у нас фундук Трапезунд кримський. Отака плюска. Подивіться, скільки тут є горішків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 горішків в одній плюсці. Зразу хочу показати, тому що не всі бачили. Я колись теж так дивився із задоволенням, і зараз дивлюся із задоволенням, як блогери, ну, спеціалісти і блогери показують, як ці горішки вилушуються, як вони виглядають. Ну, ще раз наголошую, я не спеціаліст, але все ж таки хочу поділитися, тому що мені самому цікаво і може комусь буде цікаво, як це все робиться і як це все виглядає. Ну, коротше, отак його лущиться.
Плюска велика у трапезунда, і він сам по собі майже не випадає із неї. І це добре, тому що якщо фундук сам по собі випадає, він падає в траву і його тяжко знайти, а ще якісь там хомячки, бурундучки його там під'їдять, і потім буде втрата врожаю. Значить, це трапезунд. Оце є варшавський, так виглядає варшавський. Варшавський червоний. І ось так виглядає горішок. Зовсім інакший відрізняється від трапезунда. Так що я вже бачу сортність. Я вже бачу, як він виглядає. От, і зараз ми ще його будемо лушити, подивитися, що там всередині є. Бачите, це щось не хоче ще дуже добре вискакувати. Ну нічого. Це я спеціально його так лишив, він вже, напевне, пересох. Отак виглядає. Значить, його кидаємо, де ми маємо. Варшавський ми тут маємо. Так, це туди. А оце каталонський. Отакі горішки, як у мультику про білочку. Такі з зубчиком. Отакі горішки. Значить, маємо Варшавський. Давайте в рядочок так поскладаю. Варшавський. Виберемо такі гарні, самі великі горіхи. Ну, буду горіхи великі показувати. Каталонський. Так. І покажемо трапезунд. Теж виберемо такі більші горішки. Зробимо заміри. Ну, ось такі виберемо. Є більші, є менші. Значить, тут дивіться, тут все разом. Тут і трапезунд, і шедевр. Тому що я зараз не можу розібратися. Я все докупки збирав. Ці відрізняються, дуже добре так відрізняються між собою. А от трапезунд кримський і шедевр, вони чимось подібні. І я не знаю, це от, наприклад, треба якось відрізняти по цих штуках. Я, коротше, не спеціаліст, але горішки є. Значить, горішки підсохли вже. Вже деякі навіть там починають калатати. Але раніше, коли я їх тільки зібрав і розколював, ядро просто розпирало шкаралупку цю. Повністю заповненість горіха була на 100%. І з тою умовою, що я горіхи не поливаю. Я їх ще поливав 2 роки підряд, ніби поливав. Перший рік багато поливав, потім менше поливав. Цього року я не поливав. І в нас посуха. Значить, не обробляю нічим, ніякими препаратами не обробляю. І горіхи я не поливаю. Ну і зараз ми подивимось, як вони виглядають у середині. Але спочатку давайте заміряємо. Поміряємо горіхи. Яка величина? А величина приємна.
Значить, дивимось по Варшавському. Значить, довжина горіха от майже 26 мм. І його ширина 21 мм. Дальше. О, 27. 27 мм. Ширина 19. 19. Отакі шикарні. Хто сказав, що Варшавський це поганий горіх, він маленький, невеличкий. Ось такі горішки. От бомба яка. Супер, супер. Значить, Каталонський. Каталонський має 24 по ширині. 24. І по довжині маємо скільки? 27. 27. Другий. 25 і 27. Отакий шикарний каталонський. Без поливу, без нічого. Ну, ми ще зараз роздушимо, подивимося, що всередині. Значить, трапезунд кримський. 26, 21. Ще раз. Другий. 25. 26. По товщині 20. Ну, коротше, трапезунд так само. Великий. Це без поливу. Нічим не поливали, нічим не обробляли, не кропили, хімії ніякої немає. Екологічно чистий. Значить, дивимось. Починаємо із червоного. Що в нас є? Ще раз зауважу, що вони вже підсохли, що ядро мало всохнутися. Розлущимо. О, ядро так вже всохлося. От ядро. Другий. Важити не буду, не маю чим важити таким, щоб це спеціально. Це спеціалісти показують, важують, зважують і заміряють. А я та, як кажуть, не то, що початківець, це не є для бізнесу, це для сім'ї. Для сім'ї і для свого задоволення. Тому що мені це подобається. Хто займається вже бізнесом, вирощує і горіх, ніби на горіх, і на саджанці, от, той вже показує так, як потрібно. Значить так, оце маємо варшавський.
Це маємо каталонський. Значить, ви вже знаєте, саджанці я беру. О, це щось каталонське не дуже. Саджанці я замовляю у Олександра Сторчак. Я даю посилання завжди. Так. О. Каталонський щось не набрав. І то дуже не набрав. Ну, може, в зв'язку із посухою. Треба було, напевне, поливати. Та не напевне, а точно треба було поливати, і він би набрав. Він сам по собі, бачите, який великий. Величезний. Ну, але всередині щось він не дуже. Так, нічого. Ось ще такий великий один. Роздушимо. Подивимось. Ось такі от горішки. Коротше, менші за Варшавського. І тепер трапезунд. Ну, трапезунд має бути трапезундом. Дивіться. Через що я завжди роблю акцент на трапезунді. Ну, майте на увазі, що він вже висох. Вже півтора тижня як зібраний, на сонці сох. Дивіться наповненість. Це він вже сухий. Ось такий горіх. Шикарний. Шикарний. Ще раз наголошую, тому я і ставлю акцент на трапезунд кримський. Так, це можна забрати, шкарлупку під кущ. Сюди. Ну і зараз подивимося, який він ще всередині. Ну, в цьому ящичку є інструмент, який завгодно. Так. Це універсальний ящичок, там все можна знайти. Так, горішок. Щось попало сюди. Розрізаємо, показуємо. Бачите, має пустоту. Значить, треба поливати. Зателефоную до Олександра, попитаюся, що краще робити. Може дійсно поливати, чи хай він сам собі так адаптується.
І хай собі росте. Так, і тепер цей теж має пустоту. Ну, це, скоріш за все, я не знаю. Скоріш за все, це те, що посуха і немає ніякого поливу. Я не поливаю. Я не маю часу поливати. Тим більше, якщо я почну поливати, я з керницю всю воду викачаю. І все, і на тому буде крапка. Так. Ну, це, на мою думку, не дивно в цьому році, тому що я бачив в деяких блогерах показували, що взагалі горіхи такі, як маленькі курдуплі, скрутилися, темні, коричневі. Бачите, всі пустотілі. Це 100%, що це не вистачає вологи. Значить, недорозвинуті горіхи. Хоча і полив там був, і все, і горіхи недорозвинуті. Дивіться, всі горішки я вибірково просто взяв, які-небудь взяв, розлущив і розрізав і показую. Всі горішки біленькі, всередині біленькі, шкаралупка біленька, світленька, немає коричневої шкаралупи, світла шкаралупка, здорові всі горіхи. То, що вони не виповнились, це 100%, що не вистачає вологи. Буде більше вологи, будуть кращі горіхи. Але все ж таки, без поливу, без обробітки, ці фундуки, вже можна сказати, адаптувалися до цієї кліматичної зони, це є Прикарпаття, і показують ось такі хороші результати. Так що, ану покажи ще сюди, як виглядає. Значить, це тут разом трапезунд кримський із шедевром. Ось так вони виглядають. Ну і також ось ці горішки. Ось так. Так що, якщо когось ця тема зацікавила, посилання, телефончик я залишу у коментарі і під роликом, як завжди я залишаю під роликом і дублюю в коментарі, щоб не було лишніх запитань. Телефончик Олександра Сторчак дам. Кого цікавить, можете в нього замовити. Не знаю, в нього черги, правда, є великі такі, але можна за нього зателефонувати і узнати всю інформацію. На цьому все. Всім добра і мирного неба!